У цьому відділенні поліції ем, впроваджено систему Custody Records. Це новий європейський поліцейський підрозділ. Це безпекове середовище, безпечне для всіх, і також умови праці для поліцейських на відповідному рівні. Для е, здобувачів освіти військово-спортивного ліцею міста Чернівці було проведено екскурсію у підрозділ поліції міста Сторожинець. Здобувачі освіти мали змогу ознайомитися з новою сучасною системою Custody Records. Вони відчули те безпечне середовище, вони могли побачити, як проводиться відеоспостереження, як фіксуються моменти затриманих. Вони бачили кімнати для затриманих. Вони самі зрозуміли, що це нормальні умови дотримання гідності людини, дотримання прав людини. Вони майбутні поліцейські, вони майбутні військові, вони майбутні прикордонники, вони ті, хто ведуть нас в майбутнє в Європу.
Досить багато цікавого і нового почули про дотримання прав людини, про те, що насправді ведеться всюди відеоспостереження. В цілому це було досить цікаво почути про те, як правильно захистити свої права, як нам можуть допомогти захистити права, з якого віку настає адміністративна відповідальність і коли настає кримінальна. Тому це було досить цікаво почути, і це щось нове і повністю винесено для себе як певний урок. Я думаю, що, можливо, навіть в майбутньому я доєднаюся до національної поліції, тому що це було одним із моїх планів.